Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. І сьогодні ми поговоримо про людей, які не лише змінювали хід історії України, а й залишили у спадок величезний слід у наших серцях. Це історії про мужність, силу духу та віру в майбутнє. Готуйтеся до хвилюючої подорожі у минуле, яка змусить вас задуматися про справжні цінності. Надія Савченко. Її ім'я звучало з вуст мільйонів людей, коли вона стала символом боротьби за свободу та справедливість. Народившись у 1981 році, Надія з дитинства мала непохитний характер і неймовірну жагу до життя. Вона мріяла про небо і, не звертаючи уваги на перешкоди, стала першою жінкою-штурманом в авіації Збройних сил України. Її кар'єра була непростою. Численні навчання, служба в Іраку, де вона проявила себе як смілива і віддана своїй справі військова. Та справжнє випробування чекало її під час війни на Донбасі. У червні 2013 року Надію захопили в полон російські бойовики і незаконно передали до Росії. Понад 2 роки вона провела за ґратами, але навіть у цих жахливих умовах не втратила волі до боротьби. Її голодування, листи до українців і незламний дух стали прикладом для мільйонів. Савченко стала символом національного опору. Її ім'я згуртовувало людей на протестах і в соціальних мережах. Її повернення до України в 2016 році зустріли як справжню перемогу. В'ячеслав Чорновіл – людина, яка будувала Україну ще тоді, коли мрії про незалежність здавалися недосяжними. Як лідер Народного руху України, він був одним із ключових архітекторів нашої свободи. Його життя обірвалося трагічно, але пам'ять про нього жива в кожному, хто бореться за справедливість і гідність. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Ці люди довели, що навіть одна людина може змінити історію. Їхній приклад надихає і нагадує, що боротьба за свободу ніколи не буває марною. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.